Ну що, друзі, сьогодні поговоримо про таку монету, як деньга. А точніше про її дуже-дуже різновид, якого навіть в каталогах немає. Це, друзі, обична деньга так виглядає. А це інший різновид деньги. Така монетка. А в чому підвох цієї монетки? Тим, що монетка зроблена з бронзи. В жодному каталозі немає і ніде інформації ніякої немає, що були монети такі отчеканені. Так що таку от знахідку мені вдалося знайти, бронзову деньгу. Це обичні деньги, а це бронзова деньга. І що саме цікаво, виставляв на обговорення, пишуть, що ну да, це деньга. Жовтенька. Отже, мідний сплав якийсь. А бронза і латунь, друзі, це що, не мідний сплав? <laughs> Та що таке, от монета дуже-дуже рідкісна, а попиту на неї немає. Не знаю чому навіть. Така от монетка. І не фальшак ніякий, тому що все ідентично зроблено. Ми візьмемо цю деньгу. Все ідентично зроблено. Орел майже такий самий. Да, 38 рік. Все ідентично майже зроблено. Можливо, якісь фальшивомонетники в той час працювали чи ще щось. Ну, мені кажеться, найбільш вірогідніша версія, що пробні монети спочатку зробили з бронзи чи латуні, а потім їх зверху забракували і почали з міді клепати монети. Ну або ж на якомусь монетному дворі закінчилися мідні заготовки і з того, що було, дочеканювали монети, певну кількість, яку потрібно було зробити. Є відео, друзі, на каналі, я вставлю в цей з тестами на металошукачі про цю монетку. Називається «Этой монеты нету ни в одном каталоге». Там і тести, і все. Побачите, кому цікаво про цю монету. А що ще саме більше цікавіше, друзі?
Те, що я в прошлому році ще одну таку саму монету знайшов. Теж з бронзи зроблено, але рік 31. 1731 рік. Ну теж монетка з бронзи зроблена. І теж деньга. Ось все видно. Метал жовтесенький. Та що, друзі, такі от знахідки. Дві монетки, про яких інформації нуль. Виставляєш на обговорення на Віоліті, теж пишуть, ну да, <clears throat> монета не є рідкісною, тому що це мідний сплав. А бронза і латунь, друзі, тоді що? Це не мідний сплав. Це теж мідний сплав. Так що такі от, друзі, дві монетки, зроблені з бронзи або з латуні. Знайшов на пошуку. І металошукач на них б'є гораздо нижче. На ці б'є 96-95. Ну, я знаходив взагалі убиту, щесану, зачесану, таку тонюсіньку. І то металошукач показував 90 деус. А на ці металошукач показує, на цю, по-моєму, 82, 85, таке щось. А на цю, по-моєму, 84-85. Так що, друзі, такі от дві цікаві монетки знайшов я на пошуку. Ну, хто хоче, друзі, дивіться відео. Этой монеты нет ни в одному каталогі. Або пишіть в коментарях, я перезапущу це відео з тестами, з усім. Там є тести по цій монеті, все. По металошукачу, як він показує. Так що такі от, друзі, дві цікаві монетки, про яких інформації взагалі нуль. Що пишеш, монети з бронзи зроблені такого-то, такого-то періоду, висвічує якусь металобазу чи ще щось. Взагалі ніяких відомостей немає про те, що в той час монети з бронзи робилися або з латуні. Ну, метали і в тій, і в тій жовтий метал. І металошукач гораздо нижче б'є відповідного показника, як на цих. Та що, друзі, таке от відео. Поки немає переглядів відео по пошуку. Ну, взагалі зараз викидаєш відео по пошуку, 20-30 переглядів. Що це за перегляди? Буду хоч такі відео знімати да показувати.
А багато є відео по пошуку. Із сріблом, із золотою монетою навіть є відео по пошуку. Із такими цікавими стародавніми знахідками по поселеннях. А що, друзі, буду чекати, поки нормальні перегляди будуть, потім буду вже завантажувати відео з пошуку. Ну що, друзі, всім приємного перегляду і дякую за перегляд.